Добрий ранок усім. У нас сьогодні ранок прохолодний, плюс шістнадцять градусів. Я вийшла у футболці, думаю, е, ні, холодно. Та достала, взяла з, з вішалки халат та наділа. Ви знаєте, мені прямо ж в халаті було комфортно. Було холодненько. Всіх із, із першим серпня. Сьогодні день народження у моєї дорогенької внучки старшої Софії і у мого зятя. У них в один день день народження. Так що сьогодні буду я їх вітати. От. Останній місяць літа. І ви знаєте, прямо різко так стало, якось похолодало. Чи так воно е, зійшлося, чи так воно і є. Завтра по-старому це ж уже Іллі, як ото кажуть, як і вже не можна і купатися. Ну, так казали раніше, вже вода вночі буде охолоняти. Ночі будуть уже прохолоднішими. Не знаю, раніше так якось і було, а зараз все перемінилося, все сверх на голову, з ног на голову перевернулося, геть не так усе виходить. Так що такі, друзі, справи. Боже, уже ще місяць швидко пролетить, уже діткам в школу буде. Все так швидко, мигом. Я не знаю, як у кого, а в мене вс- дні за днями пролітають як, як мить, як одна мить. Сьогодні <laughs> з добрим ранком усім. Петя каже, сьогодні я півночі, друзі, не спала. Не знаю, що зо мною було. Не можу заснути і все. Лежала, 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 хотіла вже щось випити. Чи снотворне, чи що, тоді думаю, ні, як же ж я утром буду вставати до ласуні, якщо я нап'юся якихось ліків. Так я нічого й не випила, не знаю, скільки я заснула. Ну, в два часа вставала, то я ще і, і око не зімкнула. Так що такі, друзі, справи. І не дає балакать. Співає і співає. А мене щось воно під глазом, чи то вкусило, чи що, я не знаю. Щось, щось случилося. У мене колись було таке, поїхали на море, а в мене, мене просквозило в поїзді. Е, Їхали в купейному вагоні і цей, в Крим. І було сильно холодно. Кондиціонер так дув. Воно то вроде було і хорошо, не жарко зато, але мене проду- просквозило. От, і приїхала на море, і в мене, коротше, нарвав нарив так само оце під оком, не пам'ятаю, чи під цим, чи під другим.
Чи під другим. От. Але були проблеми. Потім на морі купалися, і він прорвав, і швидко він у мене і зажив. А це не знаю. Чи вчора також я там сепарірувала ночі, е, ну, ввечері пізно, і окно було напроти мойки відкрито. Може, і мене і просквозила знову. Не знаю, друзі. В общем, така халепа в мене. Як воно, як випрані, дай Бог, а як же в неділю їхати на базар. Ну, в общем, будемо бачити. Помазать, не знаю, мене, мабуть, нема чим. В общем, такі проблеми. Ой, вибачте. Піду я, мабуть, трошки приляжу. Я вже попоралася, подоїла ласуню, їсти їй дала. Зараз чоловікові Вадімові скажу, <laughs> що я лягаю і віддихну, може, трошки і засну. Добре, друзі, пішла, бо ви знаєте, на дворі прохолодно. Я ось наділа халат, так мені аж, аж, аж холодненько. Пішла я в хату. А вам гарного дня, всього самого найкращого, головне здоров'я і миру, щоб було тихо. Бо це таке. Ви ж знаєте, яка в нас обстановка. Ну, добре, пішла я. Так, ідемо. Ага, ідемо міняти е, це в колодязі відро. Іду допомагати Вадиму. Бо там геть тече відро і ніхто не хоче міняти. Ну, а нам треба воду ласуньки набирати. Так що йдемо. Йдемо до колодязя. Так, ну все, прийшла додому, поміняли відро. Там швидко, восьмерку розігнули, назад скліпали і все. Так, ну а я відтоплюю уже твороги. Уже моє молочко, обрат мій скис. А до жирного ще не дивилась, ну, думаю, також скисло. Так що працюю, готую товар на неділю і на завтра. Зараз подзвоню своєму замовнику, бо щось я геть забула до нього подзвонити. Так, друзі, з утрішнього молока, ось дивіться, вилила який бутель, жирне молоко, сім з половиною літрів дала ласунька. Зараз я все вилью на ряжаночку. Буду пекти. Так, опять буде в мене спекотно в кухні. Ну, що ж робити? Продукцію треба робити. І я сама дуже хочу ряжаночки. А тут у мене оце оттоплюється вже е, нежирний творог. Працюю, а ви зі мною допомагайте мені.
Друзі, без проблем же ж не буває. Е, поламався кран на кухні. Чоловік пішов, ну він не поламався, а забився. У нас і фільтр стоїть, але як в селі, все одно, яка вода. Та чоловік пішов продувати його компресором там до знакомого. А в духовці в мене, я ж вам казала, що парю молоко на ряжанку. І вже пройшло більше двох часов, вона тільки-тільки появилася скоринка зверху. Опустила першу скоринку, ну і буду чекати. Газ, звісно, на грані фантастики у нас. Я давно вже замітила, що газ геть не такий, як був раніше. Ну нічого, що поробимо. Хоч такий є, і слава Богу. А от. Нежирний сир уже я оттопила, він у мене стікає воно. А жирний зараз тільки буду оттоплювати. Зараз уже без десяти дванадцять, уже нагасалася зранку. Люди привезли тушонку, так що сьогодні в мене буде в кухні знову Африка. Зараз жарко, витяжку я виключила, щоб з вами побалакати. Тоді ввімкну. І тушонку привезли, будемо варити сьогодні ввечері. Так, друзі, після відпочинку віддихнула, зварили тушонку ми до вечора, бо зараз сильна жара, газ був свободний, та ми поставили і зварили, тільки що вимкнула, щоб на вечір хоч охолонуло в хаті, бо там не можна в кухні знаходитися. Ну, а люди ж привезли, що робити? Треба варити, заробити якусь копійочку. А я йду до бабусі, устаткую цибулю, зараз перевезу їй. Ой, а мені ж тачку треба брати. Господи, бачите, і забула, що з тачкою треба йти. Ну, добре, друзі. Я, мабуть, вас з собою брати не буду, бо нема мені куди телефон ложить. А може, в карман положу в штани. Ось треба мені тачку взяти з собою. Беру тачку, друзі, і беру телефон у карман. Беру із собою. Я ж должна познімати вам там, чим я буду займатися. Вадим воно від сусідів принес сьогодні трошки кукурузи. Вона підсохла, ну, думаю, ласунька буде їсти. Треба тільки корні поодрубувати. Так, друзі, приїхала я додому. Щось приїхала наша сусідка, ця, що сусід помер. Якісь люди приїхали, може, будуть хату продавати, не знаю. Хай їм буде добро. От. Ой, так, що таке, що таке, Петро? А, чуже? Ах, уже защища своїх дівот. Так, піду курей, подивлюся, яйцо, може, яке знесли. А, ви, там жіночка одна мені писала за ці, за чорнобривці, щоб зробила я шампанське. Ви знаєте, я подивилася рецепт дуже легко і просто. п'ятдесят цвіточків треба нарвати. Чорнобривці оці низенькі. І пів кілограма цукру розмішати і дати настоятися сутки Е, ну, води налити і настоятися. От не пам'ятаю, чи кип'ячене, охолоджене, чи просто з колодязя. Треба подивитися. І тоді, значить, зали... до... потім через сутки додати лимонної кислоти, там скількись, і залити в п'ятилітровий бутиль, не повен, і на місяць винести у подвал. Побачу ще рецепт, подивлюся, зроблю, потім вам розкажу. Якраз буде шампанське на день народження Вадима зроблю. Друзі, подивіться, як я спарила молоко, аж коричневе, таке гарне. А це ось купа шкуринок. Порву всім у баночки, так що я їх не люблю, <laughs> а людям усі підуть. Зараз піду з вами поспілкуюсь на дворі, а потім в мене купа стоїть роботи на кухні. Друзі, дивіться, який гарний, гарний в нас закат сонця. Це вже темно. У нас на дворі темно, а туди, на захід, оце такий вид у нас дуже гарний. І мені захотілося з вами поділитися. Я оце попоралася, все позакривала. От, і вийшла, думаю, покажу, як же гарно в нас на дворі. Ну, а зараз піду, сяду на стульчик і трошки з вами поспілкуємося. Оце облокачуся на погріб і трошки з вами поспілкуюсь, бо треба на кухню йти, ще купа роботи, перемивання, бо я ж вам казала, що у нас забився кран, та е, к вечору наконець-то справили, але я ж пішла до бабусі, там працювала. Перенесла вже одинарку цибулю, все встаткувала кущовку. От бабусі є робота почистить ще одинарку. Ось. А я тільки що подоїла коровку, дала їй їсточки, всіх нагодувала. І рижик прибігав, як штик прибігає, снідать і вечерять. Кекса і топіка накормила. І що я хочу сказати, друзі, я дуже, дуже люблю оце е, серпень, коли починають уже цвірінчать свір, свірчки, я не знаю, як на українській мові, е, сюрчки, сюрчат, дуже люблю. Прямо я люблю цей звук, страш... не знаю, мені дуже подобається. От, на дворі дуже зараз гарно, але ж оце не дадуть мені посидіти, і зараз на... летять на мене комарі. <laughs> Я, мабуть, дуже солодка, що вони мене люблять гризти. От, так хорошо на дворі, прохолодно, не жарко. Мені дуже, я люблю оце сидіти на дворі, коли вже все поробиш.
От. Ну, ще не все поробила. Зараз у нас на градуснику, зараз стану, гляну. Ага, двадцять чотири градуси. І так, знаєте, така комфортна температура. Але в кухні в нас Африка. Ми ж сьогодні раніше поставили, люди привезли нам раніше тушонку, і ми відразу й поставили. Ми зараз стараємося варити пора, як люди привозять, зразу ставити і варити. Це не в осені, що можна, допустим, через час, через два поставити варити. Зараз ми стараємося зразу, бо дуже жара, щоб м'ясо не портилося. Та вже зварили, і представте, оце стоїть автоклав на плиті, а він же ж сто двадцять температура наганяємо. І оце ж як батарея стоїть. В кухні спека. Хоч і витяжка працює, хоч і окно відкрите, і двері відкриваємо навстяж, але все одно дуже жарко. Ну нічого, що ти зробиш. Наш такий заробіток. Сьогодні пішла на город. От на городі все майже чисто, там койде по картоплі є такі стоячі, койде бур'янини, я декілька сьогодні вирвала. Думаю, якщо я завтра буду після обід свободна, ну не знаю. Ну якщо, це я так думаю, та візьму сапу та піду повириваю ті бур'яни, які стоячі. А цей, а огірочки ті, що останні я садила, треті, треба посапати. Я їх прорвала. Другі огірочки вже цвітуть у мене, так що, друзі, <laughs> перші огірочки треба ті, що пособирати. В общем, роботи вистачає. Хоч на городі вже не так багато і роботи, вже ж немає такої інтенсивної сапки. Хожу, хожу тільки урожай збираю. То одне, то друге. Сьогодні навіть оце за весь день не було коли відкрити бутильки ті, що я вчора закривала, помід... асорті і так два бутиля помідор. Уже відкрию завтра і покажу вам, що в мене вийшло. Там одна жіночка писала рецепт. Ну, це ж у мене такий маринад. Рецепт. чотири літра води. Я їй відповіла, ну, може, комусь ще цікаво. чотири літра води, вісім столових ложок цукру. Набирайте так, щоб поки горка і щоб не сипалось уже з ложки. І чотири столові ложки солі з невеликою горкою. Ставите на вогонь, нагріваєте, щоб розстав цукор і сіль, і доводите, до кип... щоб закипіло. Тоді туди вливаєте триста грам оцту по рецепту, але я десь двісті вісімдесят наливаю, не триста, мені триста наче забагато.
От. І оце ж так закриваю гірки, помідори або асорті, що хочете. Наложіть всі овочі в бутилі, які є, і закривайте. Зимою пригодиться. <laughs> Все смачне. Так що такі справи. Там одна підписчиця написала, що каже, я теж, теж так роблю, усе складаю в банки і закриваю. Правильно. Зимою буде як знахідка. Сьогодні, друзі, день народження. Я забула вам, е, не знаю, чи в тому відео казала, сьогодні день народження у мого зятя і у моєї старшої внучки Софії. Ми, звісно, з Вадимом їх привітали. От. Подарували їм грошенят, бо їхати ми до їх не поїдемо. Я б така, щоб сіла б на електровелик і поїхала, друзі, чесно вам кажу. Але чоловік мене не пусте, звісно. <laughs> Я така. Ой, господі. Так що такі справи. Не знаю, чи завтра поїду в центр. В мене то є товар. Але я чекала ж м'ясорубку, що прийде, та поїхати її забрати, а так їхати торгувати завтра, не знаю. Чи стоїть, чи не стоїть їхати. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Всім бажаю гарної, тихої, мирної ночі. Так гарно, не хочу балакати, так сюрчки сюрчать. Я не знаю, чи вам буде чути. А ну-ка я замовкну. Так хочеться очі закрити і сидіть, і сидіть. Корова не дає, щось там казиться, <laughs> цепами чухкає, чи чухається, може. Не знаю, почуєте, чи чуть вам, як сюрчок сюрчить. Я бачила в інтернеті, друзі, оказується, вони так крилишком і роблять. Оці сюрчки. Такі вони чорні і крилишками создають так звук. Представляєте? Я не знала раніше. <laughs> Ну ладно, друзі, на добраніч вам. Мені треба йти далі працювати на кухні. А я вам бажаю всього самого-самого найгарнішого. А головне тишини, тишини, щоб ніч була спокійна. Надіюся, завтра ми побачимося.
Дуже співчуваю Києву, там жахіття. Дуже шкода дітей, які загинули. В Дніпрі загинула жіночка, беременна сім місяців з дитиною. Це страшно, це просто страшно. Сьогодні був день жалоби. В Києві були приспущені прапори. І Олександрія також об'явила день жалоби за загиблими у Києві. Це страшно, коли гинуть ні в чому не повинні люди, а особливо діти. Болить душа, а серце просто розривається на шматки від всього цього. Це просто жах. Не знаю, чи буду сьогодні знову спати, чи ні, не знаю. Ладно, друзі, на добраніч я вам бажаю і до завтра. Пока-пока.